Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І не знаю, яке по порядку вийде це відео, але це одне відео заключної серії мого року. Я хочу поділитися з вами враженнями, підсумками, розказати, які найкращі книги, скільки чого я купляла, скільки читала, найкращі книги папірчиків і взагалі поділитися такими своїми підсумками. І сьогодні я хочу зняти відео, яке вже традиційне на моєму каналі, і я бачу, що багато хто вже випускає. Ці відео вже випустив, планує, знаю, що багато хто ще випустити. І це найкращі книги 22-го року. І взагалі підводити підсумки 22-го року досить таки складно, через те, що в мене таке відчуття, що цей рік досі не закінчився. Хочеться поставити якусь таку логічний, я не знаю, крапочку у всьому, що відбувалося в моєму житті. Але основне, що відбувалося в житті кожного з нас, це війна. На жаль, поки що в ній неможливо поставити крапку, і от від цього моменту війни таке відчуття, ніби реально немає якогось логічного завершення року. У мене складається таке враження, що мій рік, оцей 22-й, завершиться тоді, коли завершиться війна, і <laughs> тоді я зможу видихнути і спокійно ніби почати новий рік. Але все одно, як би там не було, календар говорить про інакше, і хочеться якось підвести риску під тим всім, що відбувалося, і в тому числі під улюбленими книгами. Цього року я прочитала багато, я ще не знаю на сьогоднішній момент скільки, я це скажу в підсумковому відео, де буде статистика. Так, почати я хочу з двох книг, яких в мене немає тут, <laughs> в моїй бібліотеці. Перша книга – це книга, яку я читала в електронному форматі. Це книга, яку ми читали разом з нашим Papir Club, і це Іларіон Павлюк «Я знаю, вас цікавить пітьма». Взагалі на цю книгу я заглядала ще з моменту її анонсу. Мені дуже сильно сподобалося, як вона оформлена. Ці чорні корінці, надіюсь, це так <laughs> називається, обкладинка, взагалі історія, анотація, мене все це дуже сильно заінтригувало, і я хотіла цю книгу прочитати, але чомусь я її постійно відкладала, відкладала, відкладала. І от папірчики обрали цю книгу як книгу одного з наших місяців. І я їм дуже вдячна, бо, напевно, без них я б її не прочитала. Я б, напевно, її не прочитала. Це такий досить великий товстунець. І коли я читала книгу, мені з одного боку все дуже подобалось, але чогось мені протягом всієї книги не хватало. І я зрозуміла, чого мені не хватало. Мені не хватало того, що я сама не могла додуматись до багатьох різних моментів. І коли я подивилась інтерв'ю Іларіона Павлюка, я не пам'ятаю, яке саме, але якщо мене запитають в коментарях, я постараюсь його знайти і скинути у відповідь.
І я просто, коли дочитала це книгу, це інтерв'ю, я подивилася на неї зовсім під іншим кутом. І я настільки була вражена, настільки шокована від глибини, яку заклав туди автор, наскільки сильно він запарився, наскільки сильно він це продумав. Мене зворушила історія життя самого автора. Взагалі, ця книга – це просто топ-топ-топ. Мені дуже сильно сподобалось, я була в повному захваті. Її весь мій Papir Club також був в повному захваті. Я помітила, що вона в багатьох в списку улюблених книг. Її було дуже цікаво обговорювати. Це, напевно, було одне з найцікавіших наших обговорень. Ну, взагалі, книга просто шикарна. І якщо ви її не читали, обов'язково прочитайте. Я, можливо, додам якийсь вішлист. Сама я її, напевно, не куплю, бо я її вже прочитала в друкованому форматі, але буду хотіти, щоб мені хтось її <laughs> подарував в друкованому форматі. Вона була в моїй колекції, щоб я її давала прочитати усім іншим. Тому я просто дуже сильно була в захваті від цієї книги і <laughs> рада, що вона стала однією з моїх улюблених, і рада, що папірчики її обрали. Наступна книга – це «Безніч». Видавництво «Небо Book Club Publishing». Це книга, яку я ще отримала на огляд, коли була амбасадором видавництва. Дуже багато було навколо цієї книги шуму, драми, на рахунок слова «криця», пипки. Якщо ви чуєте якийсь фоновий режим, знаєте, це моя дитина. І багато взагалі цю книгу обговорювали в різному ключі, але серед тих людей, з якими я спілкувалася, думку яких я звертаю увагу, до думки яких я прислухаюся, всім ця книга сподобалась і сподобався переклад. І мені здається, і досі в тому переконана, що якщо хтось не зрозумів переклад, не зрозумів якихось слів, це не проблема перекладача, не проблема книги, це проблема лише тієї людини, яка читала, значить, можливо, в неї недостатньо великий словниковий запас. І книги є для того, щоб його розширювати. І для мене теж там було багато невідомості, не багато, криця слово я не знала, чесно кажучи. Точніше, я його чула мільйони разів, я не до кінця розуміла, що це таке, але я прочитала, і все окей в мене, я знаю це слово, і в мене немає ніяких претензій до перекладу. Але сама книга, сама історія мені дуже сильно сподобалась. Хоч книга дуже товста була, і зараз мені такі книги читати важко, через те, що я їх дуже довго читаю, бо в мене не стільки багато часу. Але я так поринула в цей світ, я прокайфувала від нього, мені все дуже сильно сподобалось. Мені сподобалось, як пише автор, мені сподобалась історія, мені сподобалось видання, мені сподобався переклад, мені просто все сподобалось в цій книзі. Тому вона війшла в мій топ. Це фентезі, якщо хтось <laughs> ще не чув про цю книгу. І це темне фентезі, і воно взагалі дуже круте, дуже класне, тому я вам дуже сильно рекомендую. Воно відрізняється від того фентезі, яке я переважно люблю. Це там Сара Джей Маас, де дуже багато інтимних сцен, основна це любовна лінія. Тут трошечки інше, тут зміщений фокус якраз на саму історію, на сам світ. Він дуже класно продуманий і Мені це сподобалось також. Ось так. Це дві книги, які в мене не було, <laughs> зараз немає в наявності, чи це ж одну йшла в електронній, одну позичила, але я хотіла про них в першу чергу сказати, щоб не забути. Наступна книга – це, як я говорила, вже в мене будуть дуже різні книги в топі. Це «Перетвори свій дім». Це є одна з новинок 22-го року видавництва «Артхас». У мене взагалі багато книг з серії про дім від цього видавництва, але ця стала моєю улюбленою і 22-го року, і моєю улюбленою в усій серії. Про що ця книга? Це книга про те, як організувати свій простір. Тут дуже багато класних лайфхаків, як зробити так, щоб навіть найгірш захаращений простір став дуже організований, продуманий, щоб там було приємно знаходитись. І ця книга насправді наштовхнула мене на дуже багато ідей, і наштовхнула мене на багато ідей, як переробити дещо в своєму домі, і я це вже реалізувала. Я дуже прокайфувала від того, як це вийшло. Були речі, на які я не звертала взагалі ніколи увагу, навіть не думала про це. Я вже так якось привикла до того безладу, який є, і мені було ніби замилене око. Я не розуміла, що там безлад, але прочитавши цю книгу, я звернула увагу. Ну, безлад це не було там суто безлад, але просто не було так поскладено, як зараз. І я, прочитавши цю книгу, звернула на дуже багато речей увагу, і справді, можна сказати, це буде так дуже голосно сказано, вона трішечки змінила моє життя і змінила в кращу сторону. І якщо у вас є дім, і ви хочете, чи квартира, не має значення, простір, в якому ви хочете навести лад, шукаєте натхнення, шукаєте ідей, обов'язково прочитайте цю книгу, підпишіться на Instagram Кле Шифер і Джоанни Теплін. Вони взагалі ведуть проект, який називається, я не пам'ятаю точно, але я десь тут вставлю, Home Editor, чи як він називається, зараз згадаю. Не пам'ятаю. Але, напевно, перекладається він «Перетвори свій дім». Але він на англійській мові, і вони дуже багато в Instagram показують всього, як своєї роботи, всього, як вони організовують різні простори. Взагалі дуже багато класної і цікавої інформації, тому книга, яка нонфікшн, який дійсно змінив моє життя. Хоча б на трішечки. Ще одна книга – це фентезі «Із крові й попелу» Дженніфер Арментраут. Це також була одна з найкращих книг мого 22 року. Я довго думала, чи її включати, через те, що до букшефу я все одно <laughs> питання досі залишаються, але чому правду скривати, ця книга реально була одною з найкращих. Вона знову ж таки товстунець, я її прочитала рекордно швидко, я читала, поки годувала дитину, я читала, поки десь ходила, я її читала постійно, бо я просто не могла відірватися. Але якийсь такий нонсенс, я не можу дойти до другої і третьої частини. Третю я ще навіть не придбала, другу придбала, в мене є. Але я сподіваюся, що я дуже скоро це все зроблю, прочитаю і поділюсь враженнями. Ну, взагалі, ось ця книга – це любов-любов, вона мені дуже подобалась. Тут вже фентезі таке, як мені подобається. Тут Є і любовна лінія, еротичні сцени, мені здається, фокус в основному для мене, принаймні, був на ось цю любовну лінію, але й світ дуже класно придуманий. Це більше таке фентезі, схоже до Сари Джей Маас. І це то, що мені дуже сильно завжди подобається, це те, що я можу купити, і я буду впевнена, що мені зайде. Тому, що я буду вам брехати? Ця книга мені реально сподобалась, я від неї прокайфувала. Наступна книга – це моє відкриття 2022 року. Шумівша, нашумівша просто всюди авторка, яка зриває топи в всіх можливих країнах. В Америці, в Україні зривала, видавництво «Віват» видало цю авторку, але на той час вона була зовсім не популярна. Але TikTok зробив пух, і всі почали читати Колін Гувер. І продавати ці книги за просто неймовірні гроші, по 1000 гривень, по 700, по 600, ось таку тоненьку книгу, яка коштувала якихось 100 гривень, 150-200. І видавництво вирішило все ж таки додрукувати ці книги, і я дуже рада цьому. І ось Без Мері з'явилася в моїй колекції. В моїй колекції з'явилися вже всі книги Колін Гувер, насправді, <laughs> які видані, тому я дуже рада. Мені книга сподобалась. Я спочатку очікувала від неї дуже такої банальної любовної історії, просто така, що на один раз, що дуже зайде, і я її відпущу, що там не буде нічого такого, просто буде класно, динамічно прописана, і це, напевно, всі її люблять. Але я помилилась. Тут є все ж любовна історія, але не тільки. Тут дуже багато приділено уваги сімейним стосункам, дружбі. Дуже багато уваги приділено тому, як розвивається сама героїня основна, як вона зростає не в плані росту зростання, а в плані зростання своєї свідомості, сприйняття світу. І мені дуже сподобався ось цей опис трансформації головної героїні, хоча книга дуже тонка, але авторка дуже вміло показала ось цей момент трансформації, і мені ось це найбільше, найбільше сподобалось. Я була просто в захваті від того, як авторка це показала. Я дуже сильно співпереживала героям, я дуже сильно вникла в їхнє життя. Вони взагалі такі дуже неоднозначні, інші. І спочатку те, що здається дуже дивним, і герої, які тобі не симпатизують, вони потім повертаються зовсім з іншої сторони, ти їх розумієш, і ти починаєш справді їх розуміти, ти починаєш їм співпереживати. І, ну, взагалі, я дивуюся, як от в такій тонесенькій книжці авторка могла все так влучно показати. І кожного героя, ну не кожного, звісно, але багатьох героїв так класно розкрити. Тому Колін Гувер, знову ж таки, <laughs> я піддалася її чарам, і вона війшла в мій топ. Наступна книга – це Артем Чех «Хто ти такий?». Це книга, яку ми читали з моєю подругою Аліною в рамках нашого клубу, який ніяк не збереться і не говорить цю книгу вже давно від літа.
Привіт, Аліна. Тому так, знову ж таки, я цю книгу не прочитала без Аліни, і я їй дуже вдячна, що ми її обрали, хоч досі не обговорили. Книга дуже складна, книга, яка не є моєю типовою історією, книга, яку б я, знову ж таки скажу, напевне, не прочитала без Аліни, але я рада, що я це зробила. Книга дуже глибока, мені було складно читати через те, що тут піднята тема того, як почувається людина, яка пройшла війну, і я розумію, що такого буде в нашому житті зараз дуже багато, просто неймовірно багато. І з цим прийдеться багатьом людям, багатьом сім'ям, взагалі нашому суспільству жити. І для мене ось тому читати цю тему було дуже складно, тому що якраз один з головних героїв – це чоловік, який має таку поствоєнну, я не знаю, чи я правильно говорю, травму, яка впливає на його життя і, відповідно, впливає на його оточуючих. Що ще в цій книзі, що я її дуже сильно хотіла прочитати, це те, що знята екранізація, вона ще не вийшла, але головні герої, головні ролі, одні з головних ролей тут знімається мій улюблений Іздрик, і це просто змусило б мене рано чи пізно цю книгу прочитати. Далі книга, знову ж таки, дуже глибока. Я прочитала цю книгу після того, подивилася інтерв'ю Артема Чеха, і я зрозуміла, що це, знову ж таки, можна сказати, його автобіографічний роман, і від того стає ще важче, через те, що ти розумієш, що це реальна історія, історія, яка траплялася з людиною, з людьми. І це він написав, умовно кажучи, про себе. Принаймні, я чомусь так думаю після його інтерв'ю. І взагалі, це дуже складна історія. Я розумію, чому ця книга минулого року стала книгою року BBC. І якщо ви любите такі непрості історії, історії сучасних українських письменників, і я вам дуже сильно рекомендую цю книгу. Вона буде нелегкою, вона нелегко вам піде, вона нелегко прочитається, але вона варта цього. Ще одна книга, знову ж таки, взагалі абсолютно інша від того всього, що я говорила перед тим. Це «Дім із зеленого скла», видавництво «Небо Book Club Publishing». Це, знову ж таки, книга, яку я отримала в рамках свого амбасадорства на огляд, і я просто не очікувала, що настільки сильно вона мені сподобається. Читала я її ще в електронному варіанті до її офіційного релізу, а потім отримала друкований варіант. Книга просто неймовірна. Вона, по-перше, оформлена шикарно. Тут на вікнах є такі блискітки, і це додає книзі якоїсь такої особливої атмосфери, навіть просто тримаючи її в руках. Історія дитяча, я б сказала підліткова, але це та історія, для мене це щось, навіть ні, не Гаррі Поттер, звісно, але в такому стилі, коли дитяча історія, але її цікаво читати дорослим.
Тут просто неймовірна атмосфера готелю в горах. Десь в мене таке було відчуття, що це десь такі гори Швейцарії, сніг, неймовірні краєвиди. І тут такий готель десь високо в горах з великими вітражами. І ти дивишся через вікно з красивими пейзажами, сидиш біля ялинки, біля каміну, попиваєш своє какао. І це для мене атмосфера цієї книги. Просто настільки тут круто передана атмосфера, що я вам просто передати не можу. От ця книга для мене стала улюбленою саме через її атмосферу. Але історія там також дуже класна. Там є, можна сказати, <laughs> трішечки містики, але такої дитячої містики. Мені дуже сильно сподобалось, як вона завершилась, як це все перевернулося. Я взагалі не... <laughs> Я людина така, яка взагалі не дуже рідко читає детективи і ніколи не здогадується, чим все закінчиться. І навіть в тій от дитячій книзі я все одно не знала, чим все закінчиться, але мені дуже сильно сподобалось. Дуже тепла, дуже атмосферна історія. Якщо ви шукаєте щось, що прочитати на Різдвяні свята, подарувати своїм дітям якогось такого віку, які вже сприймають історії більше ніж на декілька сторінок, обов'язково зверніть увагу на цю книгу. І я бачила, що Небо також проанонсувало вже другу частину цієї історії. Тут, в принципі, вона закінчилась логічно, я не розумію, про що буде друга частина, але, в принципі, напевне, все ж таки я її також придбаю. Особливо, якщо вона буде, знову ж таки, про Різдвяні свята, я її точно куплю, щоб наступного року читати. А ця – це любов любовна. Так, нам залишилося ще три книги, але, знову ж таки, <laughs> абсолютно інша. Авреса Осійчук, «Абрикосова книгарня». Дуже тепла, для мене дуже літня книга, тут про сімейні стосунки. Я її давала читати вже багатьом, і всім ця книга дуже сильно сподобалась. Сподобалась моїй мамі, сподобалась моїй сестрі, сподобалась мені. Це зовсім три різні вікові групи, і хочу порекомендувати прочитати вам також. Це дуже тепла історія, дуже така щемка історія. Вона мене якось так ніби відправила в іншу альтернативну реальність, де немає війни, де моє дитинство, напевне, моя юність, де така класна атмосфера умовно безтурботного дитинства. Хоча там було багато проблем хлопчика, але все одно сім'я, в якій він жив, подарувала йому цю дитячу безтурботність, безтурботність дитинства. І там також є дуже багато болючих моментів, але все одно мені так приємно було читати цю книгу. Я плакала в цій книзі, я раділа разом з героями. І взагалі, книга дуже крута. Якщо ви любите такі банальні ніби історії, але з такою родзинкою. Якщо ви любите теплі сімейні історії, якщо ви хочете трішечки ностальгії, прочитайте її. Вона шикарна, я вам чесно кажу.
Наступна книга – це Саллі Руні «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Для мене з цією книгою взагалі історія. Я її купила в день, коли в мене була планова дата пологів. Родила я пізніше, за тиждень я ще проходила вагітною, але в планову дату пологів вже просто морально не могла сидіти вдома, і я вмовила чоловіка, щоб ми поїхали погуляли в нову книгарню видавництва Старого Лева, яку відкрили у Львові. І вона географічно знаходилась не так далеко, треба було їхати в центр. І ми, в принципі, поїхали в цю книгарню, і там я купила книгу «Де ще дівся світ мій прекрасний». Вона якраз тільки виходила, попили каву, погуляли, і я просто прочитала її за один день. Просто ми погуляли, походили, попили каву, я приїхала додому і просто до вечора прочитала цю книгу. Мені настільки сильно вона сподобалась. Це, я не знаю, чи це буде найкраща книга Саллі Руні, бо напевне, книга, яку я прочитала першою, «Нормальні люди», мені найбільше сподобалось. Потім буде «Де ще дівся світ мій прекрасний» і «Розмова з друзями» найменше. І Саллі Руні пише ніби про якісь такі звичайні речі, ніби в тих книгах нічого не відбувається, абсолютно нічого, але дуже цікаво і неможливо відірватися. І для мене це якась така особливість цієї авторки, і я готова читати всі її книги, просто які будуть з'являтися. <clears throat> Багато думок чула про те, що Саллі Руні – це ніби якийсь такий новий подих в літературу сучасну, і я можу з цим погодитися, бо справді якось вона дуже сильно вирізняється на фоні того всього, що ми читаємо, і навіть стиль її написання книг. Тому це моя любов. Мені дуже подобається ця обкладинка. Зараз ця книга виходить з іншою обкладинкою, також дуже класною, але й ця мені також дуже сильно подобається. І ця книга для мене з особливою історією і дуже знакова, тому дуже її люблю. Якщо ви шукаєте книгу, ні, все ж таки, <laughs> я цю книгу, напевне, не буду рекомендувати всім, бо це, мені здається, та книга, яка не сподобається всім-всім. Але якщо ви хочете чогось особливого, чогось іншого, вам ця книга точно підійде. Ось так. Я свідомо, до речі, не вирішила не розповідати вам анотації, бо анотації ви можете прочитати будь-де. І мені хотілося поділитися з вами емоціями. І остання книга, про яку я хочу розповісти, це «Віолетта». Просто шикарна книга. Я купила цю книгу. По-перше, мені не сильно подобається видавництво Анети Антоненко, бо мені не подобається, як вони комунікують з читачами. Дуже багато чула різного про комунікацію, і, в принципі, я не знаю, чомусь мені це видавництво не сильно подобається. В мене від цього видавництва це друга лише книга, і друга книга прочитана. Перша мені не сподобалася, я не пам'ятаю, як вона називалася, абсолютно не сподобалась. Але ось ця Ісабель Альєнде – це любов. По-перше, я її купила, передзамовила, тільки вона з'явилася анонсована через обкладинку, бо мені настільки сильно сподобалася обкладинка.
Що я не читала анотації і купила цю книгу. Я була просто в захваті від цього оформлення і досі залишаюся, воно просто неймовірне, настільки красиво оформлена книга. Вона для мене дуже в стилі книг, як оформлюють десь в Америці чи в Англії. І це мене дуже сильно підкупило. І коли я почала, потім видавництво Анети Антоненко зробило розпродаж, вони часто таке роблять, по одній гривні всі електронні, багато електронних книг, не пам'ятаю, чи всі, і Віолета була в тому числі, я її купила в електронному варіанті і прочитала в електронному варіанті, бо просто з маленькою дитиною я не змогла в той час ще читати друкованих книг, тому я обрала читати в електронному варіанті. І я настільки сильно прокайфувала від цієї історії, вона настільки сильно мені сподобалась, ця історія жінки протягом всього її життя, яка охоплює просто, можна сказати, епохи, основну історію людства, яка, напевне, найбільше вплинула, яка охоплює війни, охоплює, ну, взагалі, кризу, багато всього, таке відчуття, ніби вона прожила всю історію світу, яку я знаю, сучасну, умовно сучасну. І мені настільки сильно було цікаво читати, як розвивається головна героїня і як на неї впливають ці обставини зовнішнього світу, які відбуваються. Це все взагалі, все навколо, що відбувається. Бо в мене таке було відчуття, ніби ось ці історичні події, вони дуже розкидані в часі, і одна людина могла жити в період цієї історичної події, цієї історичної події, цієї історичної події. А тут життя головної героїні, і на неї впливають стільки історичних подій. І для мене це був просто неймовірний кайф. І ще мені особливо сподобалось те, що тут розповідається не про типові події, відбуваються на фоні нетипових для мене міст, про які я читаю: Париж, Нью-Йорк. Лише ще Рим додається. <laughs> Це я просто згадала поцілунок в Парижі, який я почитала, і поцілунок в Нью-Йорку, який я почитала залпом, і це була помилка, бо для мене ці історії стали дуже подібними. От, про що я говорила? Що мені дуже подобається, що тут події розгортаються в нетипових для мене місцях, з нетипової якось сторони розкриваються навіть ті міста, про які я вже читала, і мені це сильно, дуже сильно сподобалось. Тому ось цю книгу я можу рекомендувати, напевне, всім. Ось так. Ось такий мій топ-10 книг за цей 2022 рік. Він просто настільки різний, наскільки різного топу в мене ще, напевне, ніколи не було. Але всі книги дуже любимі мною, і я рада, що я їх всіх прочитала. І взагалі дуже продуктивний вийшов рік на читання, особливо в першій частині року, коли ходила, більше лежала, сиділа вагітною, і мені, в принципі, не було чим зайнятися. З другої половини року я майже, можна сказати, плюс першої не читала. І, в принципі, я багато читала під час війни. Я просто на другий день війни, напевне, почала читати, бо це читати дитячі книги, те, що це хоч якось мене відволікало. Але все одно я читала, певно, одну сторінку і зразу гортала новини, але все одно я читала.
І це те, що мене хоча б трішечки спасало. Тому в книжковому плані рік видався продуктивний, але сподіваюсь, наступний рік буде краще і в всіх <laughs> інших планах. Ось так, в всіх інших напрямках. Розкажіть мені, які книги ви читали, які книги стали вашими улюбленими. Мені дуже цікаво прочитати і взагалі люблю слухати відео, читати підбірки улюбленими книгами. Це ніби такий витяг з того всього, що людина читала протягом року, і це реально топ-10, чи там скільки топ людина собі придумає, того, що 100% дуже круте. Тому і сама люблю такі відео знімати, і люблю переглядати. Все, я побігла. Надіюсь побачити вас в коментарях, в себе в коментарях багато ваших топів, їх читати і записати свої бажанки. Па-па!